Любі друзі, всім привіт! Заквітнув нарешті мій улюбленець серед простих квітів аденіума. Приніс мені цілий букет своїх чарівних квітів, яскравих, червоних, з неймовірно гарним, темним, майже чорним обрамленням по краях. Квітів настільки багато, що деякі з них не змогли розкритись повністю, так як торкаються одна до одної. І в цей раз я помітила, що вони мають дуже легкий, ледь помітний аромат. Нерозкритих бутонів також ще дуже багато, тому квітіння буде достатньо довгим. А також і на другій гілочці починають зростати бутони. Я трохи розвернула аденіум, щоб показати квіти з іншої сторони. Які ж вони всі чудові!